Друзі, всім привіт! Фінальний день турніру. Так, ну, тут практично нічого не помінялось. Причому нападали на мене дуже мало разів. Обично набагато більше. Ну і фіг з ним. Так, топ п'ять, топ п'ять. Потрібно нам витягувати на атаки. О, блін. Ну, давайте так сходимо. Загони правильно, правильно. Да. А це буде, напевно, тяжко. Ну, давайте трошки камбанем, поки в нас Людвіг висить. Так, а ми його і зарядимо. Дуже непогано вийшло. Так, так, так. Давайте ще чотири. Ну і ладно. Не заряджайте тільки у ворота. Так, так, так. Ага. Цю ми ліпьотою б'ємо, а цю просто камінцем доб'ємо. Так, перший вийшов. Ну тут фіол центр. Так що йдемо так, так само. Єху! Камінець є. Давайте ось так зробимо. Ось так. Блін, ліпьоту, хотів ліпьоту зарядити. Ну да й ладно. Ми зробимо так. І зробимо так. То, що вона там бафне, то і фіг з ним. А то, що нам сліпоту накладе, оце мені не подобається. Ага, ну по одному тільки промахнулися. Зараз ми цю сліпоту з себе знімемо. Ліпіоту дозарядимо. Пум-пум-пум. Треба гатор забирати, бо будемо мати потім проблеми. Піднімемо фіол, зараз ми його взірвемо. Ну нафіга ти його заряджаєш? Тобто її.
Так, ось так. Ну, трошечки не добили. Так, раз тест заряджений, взриваємося. Як же ж вони больно б'ють? Блін. А ну не чіпай ліпіоту. Так, давайте попробуємо щось зарядити з жовтих. Побачимо, кого він тикне. Так, ліпіоту вбив. Так, думаю, виграли. Так. Треба буде глянути, <laughs> наскільки він мене там довбанув. Прикиньте, блін, команда оборони інструктором. Ой, інструктором, господі. Коротше, ви, ви мене, думаю, зрозуміли. Червоний, червоний. Ладно, погнали. Так, три. Є дев'ять, да? Знизу буде дев'ять? Буде. На один хід раніше зарядилося, це є добре. Погнали далі. Угу. Щоб цього чимось добить. Все, є. Чудесно. Так, фіол жовтий. Мені б не помішав ще один фіол. Команда така, по-моєму, не дуже страшна, так? Але, як, як обично, на таких командах і заливається. Так. Добре, давайте ліпьотку зарядимо.
Ти іди в дупу. Я не хочу зараз об контру вбиватися. Цікаво, цікаво. Я Людвіга успію юзануть? Давайте спробуємо. Ні, не встигну. А, треба було хоча б на ожог подивитися. Ладно. Да, як я кажу, блін, вроді команда, ну фігня. І ти тупо таким командам заливаєш. Ну. Хух, блядь. Круто. Реснувся, отхилився. Чо мені? Ноль. Погано, що ноль. Так, де мій, блядь, горіла? Угу. Погнали, останній хоча б виграємо. Чи не виграємо? Та ну, якщо цей програє, то точно в топ п'ять буду. Так, є червоний. Знімаємо таунт. Блокуємо центр. Кого ми ще блоканемо? Давайте сюди. І щось, щось покрутим. Так, Ліпьота, тримайся.
Давайте його, цей нехай б'є. Фіг з ним. Так, нам зараз атаку будуть різати. Ну ладно. Скільки? Ще один, да? Давайте почекаємо один хід. Блять. І цього також заблокуємо. Так, якщо не ряснеться, не ряснувся, то все. Ось так пройшов тиждень. Так, оборону ми вже дивилися. Три поразки. Причому, ну, банально, Хульді перший залив. Ну, тут ще ладно, тут всі маги, тут, да, не спорю. Ну тут, блін. Та вообще, блін, капець. Добренько. Результати ще глянемо. двісті двадцять два. Не знаю, може і залишуся. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал. Ставте вподобайки. Миру, щастя і добра всім.